Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще одну теплицю, яка має дуже функціональний і корисний розмір. Вона розроблена так, щоб могла бути як і комерційна, для комерційного використання, так і для домашнього використання, тобто для вирощування для себе. Тобто це формат 6 метрів шириною, ось висота 2,90 і довжина може бути люба. Цей формат він дуже підходить для низькорослих рослин, це ідеально для вирощування полуниці, для салатів, для перцю, тобто для невисоких рослин. Ми розробили такий конструктив, котрий дуже легко збирається, і він має досить високу несучу здібність, тобто вона витримує всі снігові та вітрові навантаження, притаманні для наших регіонів України. Ось, і ця тепличка, от зараз вона збирається, тобто хлопці її досить швидко збирають, її можна самостійно зібрати, тобто можна замовити такий конструктив і поставити. Перед тим, як я почну розповідати про переваги даної теплиці, підпишіться на наш канал, тут завжди є що подивитися і що взяти для себе. По-перше, цей каркас, він виготовляється у вигляді ферм, і це оцинкована сталь, тобто оцинковані труби, які зварюються у вигляді ферми, і ми отримуємо дуже потужну конструкцію, яка витримує всі снігові навантаження. Це перше. По-друге, модульна зборка, тобто ви отримали каркас, наприклад, і легко та швидко його монтуєте, вставляєте, його можна ставити на ґрунт, його можна ставити на точковий фундамент, ну а також можна ставити і на стрічковий фундамент. Тобто конструкція універсальна по варіантам встановлення. Далі цю теплицю можна додатково встановити бокове провітрювання, а в деяких випадках ми навіть ставили і верхнє провітрювання. Тобто ця теплиця, незважаючи на невисоку ціну, вона дуже функціональна і дозволяє створити дійсно систему закритого ґрунту, в якій можна вирощувати практично всі рослини. Тобто навіть томати, огірки в цій теплиці себе нормально почувають. Ми розробляли цей формат для тих, хто хоче починати тепличний бізнес і починати з легких конструкцій, легко встановлювати, легко вирощувати, отримувати врожай, ну і відповідно на цьому заробляти. Ця теплиця, до речі, вона може бути як зимовою, так і сезонною. Ми будували ці теплиці і встановлювали там освітлення, опалення, тобто ця теплиця може бути, незважаючи якби на невеликий розмір, незважаючи на просте складання і невисоку ціну конструкції, це, можна сказати, конструктор, в який можна спокійно встановити освітлення, опалення, системи зрошення і отримати теплицю, яка буде працювати круглий рік, і отримувати ви врожай зможете в неї в круглий рік, тому що вона дозволяє створити ідеальні умови для вирощування рослин.
Вона може накриватися плівкою в один шар, в два шара, в деяких варіантах вона може накриватися полікарбонатом, але це вже зовсім інша історія. Зараз ми говоримо саме про тепличку, яка може накриватися під один або два шари плівки. Якщо ми встановлюємо два шари плівки, то тут буде встановлюватися система автоматичного надуву, і ми отримуємо ефект термос. Два шари плівки, які ми встановили на теплицю, вони роздуваються, і ми отримуємо повітряний буфер між внутрішнім простором теплиці і наружним. І таким чином ми значно зменшуємо тепловтрати. А це дуже важливо, якщо у нас ми вирощуємо в холодний період року. І головна перевага, наприклад, теплиці починається тоді, коли на вулиці становиться холодно і відкритий ґрунт вже не є конкурентом для вирощування рослин. Тоді саме починається черга теплиць в комерційній основі, і ми отримуємо продукт, який має нормальну рентабельність, тому що в теплий період року теплиці, незважаючи на те, що вони дають більшу врожайність в порівнянні з відкритим ґрунтом, але відкритий ґрунт дуже сильно збиває ціну. І саме коли у нас відкритий ґрунт відпадає, а це тоді, коли у нас вже холодно, починаються заморозки в нічний період року, то саме в цей період теплиці має найбільшу актуальність. Тому, наприклад, більш, скажімо так, рентабельні саме теплиці, які працюють в холодний період року. Більше про наші теплиці, до речі, можете подивитися в нашому телеграм-каналі. Там не тільки про теплиці, а й про вирощування, і там дуже корисна і цікава інформація, яка тільки в телеграм-каналі у нас, вона не дублюється. Тому переходьте на телеграм, підписуйтесь, там постійно є цікава і корисна інформація. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!